Всім привіт! Як і обіцяв в минулих відео по Volkswagen ID4, ми займалися перепрошивкою, да, русифікацією, українізацією цього автомобіля. І зараз покажу, які етапи вже пройшли, що у нас є, що маємо, да, з українізації, русифікації. Звичайно, це не кінцевий продукт, вона далі в розробці, буде допилюватися ця прошивка і буде допилюватися буде функціонал. Але давайте поглянемо, що вийшло. Зверніть увагу, автомобіль вже на російській мові. Зараз ми поміняємо мову на українську. Так, українська мова. Завантаження. Все. І меню йде на українській мові. Телефон, радіоносій, навігація, автомобіль. Ну, всі функції йдуть на українській мові. Так, асистенти, які є активно, неактивно, можна вибирати. Також бачимо, всі асистенти, всі надписи йдуть на українській мові. Крім основного цього екрану, да, здорового, також на українській мові і всі помічники, які йдуть у нас на цьому невеличкому екрані. Все також дублюється українською мовою. Бачимо надписи, да, все українською. Також, якщо ми зробимо мову, поміняємо на російську, то у нас буде ще доступне голосове управління. Зараз покажемо. Отключи кондиционер.
Окей.
Включи кондиционер.
Радио уже настроено.
Сделай температуру ниже.
Вы можете осуществлять голосовое управление радио и носителями, навигационной системой и телефоном. Скажите, например, «Поехали в город Москва» или вызвать контакт Иван Образцов, рабочий.
Як бачимо, на російській мові працює голосовий помічник. Надіємося, що зможемо зробити також, щоб і на українській мові голосові помічники працювали. Але поки, якщо ми вмикаємо українську мову, зараз пару секунд, то у нас пишеться: для одного чи кількох компонентів неможливо змінити мову. Це індикація на дисплеї, мапа українська, голосове повідомлення навігації тільки на російській і керування голосом на українській мові також недоступно. Це от бачимо в менюшки Що у нас є можливість зробити, що немає можливість зробити. Також ще не до кінця побороли, да, навігацію. Воно показує, да, Одесу, але не вдається розрахувати маршрут. По Європі, якщо там вибирати європейські країни, або якщо виїжджати на цьому електромобілі в Європу, то там буде можливість і навігацію керувати. Також є ще питання з eSIM картою, да, як її сюди прошити, зашити, щоб вона працювала коректно, ну, щоб взагалі був інтернет. Але бачимо, результат є, то кому складно з англійською мовою, англійська мова у нас іде в китайських електромобілях заводу, то бачите, вже є можливість перемикати на російську, на українську мову. І таким чином буде трошки простіше, да, керувати навігацією. Але якщо є Apple CarPlay, да, iPhone у вас підключаєте через App Connect, і також буде мова вашого телефону на цьому екрані. Ну, звісно, функціонал буде на англійській мові, але такі моменти. Ці настройки можна один раз зробити, і зрозуміло, що більше там ви їх дуже змінювати не будете. Коли буде вже повноцінна прошивка, також запишемо відео, бо це така ще не до кінця працююча прошивка. Якщо звернете увагу, то кілометраж збився, не показує, скільки кілометрів у нас машина пройшла. Також карти навігація, да, не працюють, в менюшки загальний пробіг також ще не відображається. Тому я ж кажу, ще не до кінця допилена ця прошивка. В процесі буде покращення, в процесі буде робитися, щоб ця прошивка стала більш якісною і можна було користуватися. Також є надія, що вдасться підключити до європейських <laughs> серверів, да, і буде обновлення приходити, ну, по повітрю, або можна буде обновлювати, там, заїжджаючи до нас на сервіс. Це все у нас в планах. Як буде, будемо бачити, будемо записувати відео. Також робимо і перехідники, да, вони в процесі тестування, в процесі налагодження роботи їх, але треба трошки часу. Бачите, з прошивкою трошки скоріше все рухається, з адаптерами, да, перехідниками на GBT, CHAdeMO або на CS2 є невеличкі проблеми з протоколами, щоб машина розуміла, як її заряджають і щоб вона працювала зі станціями, які у нас в Україні не дуже коректно зібрані. По вартості оцієї от перепрошивки Ну, не бачу сенсу зараз сказати. На даний момент вона трошки дороговата виходить, там більше тисячі доларів буде виходити. Але коли вона допилиться, да, коли трошки оптимізується процес переробки самої прошивки, то я думаю, що ціна трошки знизиться. Ну і коли вона буде вже дороблена, щоб вона працювала більш коректно, більш якісно, то вже будемо казати вартість, скільки це коштує, і зможете замовляти. Ну, я думаю, на ті автомобілі, які зараз клієнти замовляють вже у нас, то поки вони прийдуть, да, там за 1,5-2 місяці, що зараз в дорозі вони, вже буде якийсь результат, і ми зможемо вже кому необхідно доставляти, переставляти, перепрошивати електромобілі на українську мову. Дякую за те, що дивилися. До наступних відео.